Розказую про рафіновану та нерафіновану олію. Перше, що хочу сказати, що дуже надіємося, цього місяця, вже в січні, ми закінчимо будівництво рафінації. Є якісь у нас певні затримки, на які ми ніяк не можемо вплинути і пришвидшити їх. І я хочу вам показати прям відеоогляд, як відбувається вживу рафінування соняшникової олії. Я думаю, це буде дуже цікаво для всіх і корисно. Якщо пояснити зараз простою мовою, і так, нерафінована олія, як вона виробляється? Двома методами. Перший – це гарячий або холодний віджим, його роблять пресами. Соняшник під прес, видушується олія і макуха виходить з нього. Це перший спосіб. Другий – це хімією. В соняшник додають гексан і хімічним методом достають звідти олію. І на виході вже не макуха, а шрот і олія. Далі рафінація, тобто це була нерафінована олія, далі як її рафінують. І для чого це взагалі роблять? Дивіться, рафінація, як це все відбувається? Її використовують для того, щоб олію можна було, по-перше, очистити, по-друге, профільтрувати, по-третє, забрати повністю всі запахи. Ну, ви ж відчуваєте різницю між рафінованою і нерафінованою, там дуже сильний запах соняшника. Так, потім колір змінити, забирається, ну, колірне число змінюється. Як ви бачили, рафінована, вона набагато світліша, ніж нерафінована. Но так відкрию секрет, що це не означає, що вона більш очищена, тому що колірне число можна змінювати, яке хочеш. Тому, якщо ви дивитесь, що олія дуже світла, то це не означає, що вона вау, супер відфільтрована. В неї такі ж самі показники, як і в темнішій олії. І різні домішки, там, які бувають в нерафінованій олії, вона повністю все забирається. Тобто рафінована олія – це вже на виході олія, на якій можна жарити, яка не дає запаху при жарці, розумієте? Того, що рафінована, ви коли жарите, там, ви що, млинці як жарять на кухні, ти ходиш, ну, слюнка тече, бо запах такий класний, чи в салат додали. Нерафінована, вона вже світлий колір і без запаху виходить. Сам процес я вам з задоволенням покажу, дуже надіюся, що в січні або, можливо, на початку лютого вже ми запустимо весь процес рафінації і ви побачите прямо вживу, як це все відбувається. І для цього що потрібно? Правильно підписатись і слідкувати.